Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас сьогодні з черговими класними новинами. Да, я знаю, що ми живемо в такий час, коли нас оточує темрява, коли світ котиться до якоїсь там прірви. Але, друзі, нам треба шукати класні новини і радіти, радіти, коли нашим ворогам погано. Російські кремлеботи починають тут строчити, що о, це типові українці, їм класно, коли сусідам погано. Ні, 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 тупі ви ватні голови. Ви зрозумійте, українцям класно, коли ворогам погано. А до сусідів ми ставимося гарно. Тож нам, ми радіємо, українці, коли погано нашим ворогам. Це перше, що треба зрозуміти. І сьогодні одному з основних ворогів України, а саме Ілону Маску, знову дуже-дуже погано. Йому настільки погано, що він вже почав бунтувати проти свого сутенера, проти е, е, президента Сполучених Штатів Америки, який зараз займає білу цю овальну палату в Білому дурдомі, якого ми з вами знаємо як Дональда Трампа. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку я хочу вибачитися. Я хочу вибачитися перед е, жінками, всіма жінками. В моєму попередньому відео я назвав е, цю потвору, е, це недорозуміння Ілона Маска Ілоною Маск, так, Ілона Маска, ну тобто натякаючи на жіночий рід. І це виглядало нібито як у мене я щось там е, погано відношусь до жінок. Ні, жіночки, ні. Я вибачаюсь перед вами, я люблю жінок, я поважаю жінок, е, тому вибачаюсь. І ще хочу відповісти на один дуже популярний коментар під моїм попереднім відео щодо цих забастовок, мирних забастовок, які відбулися в Сполучених Штатах Америки. Там мені почали писати, ну ви, хто дивився моє попереднє відео, там я сказав, що всі ці мирні забастовки – це такий бзік, громкий пук, а вихлопу немає жодного. Тобто все це чепуха і ні до чого не призведе. І мені там почали писати. Хочу звернути увагу, почитайте, будь ласка, подивіться те відео, почитайте, хто пише такі коментарі, що В'ячеслав, ти не правий, отут люди піднялися, спробуй сам підняти, а мирні протести – це важливо, важливо показати, важливо доказати. Правда? Ви дійсно так думаєте? На це я вам можу просто нагадати, що був такий один росіянський опозиціонер а, Навальний. Ех, він також вірив в те, що протестами можна, мирними протестами можна щось змінити, <laughs> можна когось скинути. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де він зараз перебуває. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто продовжує царювати в Росії. Чи змогли мирні протести щось змінити на параші? Це перше таке питання. Ну, ладно, окей, параша, там ви можете мені написати, там Все страшно, все важко, все погано. Окей, я вам нагадаю інший приклад – Білорусія. Класні люди, великі е, молодці там були, багато таких людей вийшли на мирні акції протесту. Що там відбувається зараз, хто там е, володарює, хто там царює в Білорусі, також мені напишіть. Ну, окей, окей, окей. Навіть якщо Білорусія вам не підходить, я вам нагадаю про Грузію. Це такий найсвіжіший, так, приклад е, цих мирних протестів, де е, люди <laughs> вийшли на мирні протести. Що там е, відбулося, чим там все закінчилося? Ось таким же самим пуком все закінчиться і в Сполучених Штатах Америки. Всі ці мирні протести, вони на руку саме е, москалякам, вони на руку саме путіністам, тому що це доказує, що ну спорити з владою немає, не, не треба, так, все рівно ви не виграєте. Тож і Дональд Трамп не звернув на всі ці протести жодної уваги, він спокійнесенько продовжував собі там гуляти е, в гольф, поки, е, поки американці, це, це класні люди, я не кажу, що вони погані. Ні, це хороші люди, у них хороші наміри, е, вони думають, що вони роблять правильно, що вони щось можуть змінити. Я, я не, не проти цих людей, ні. Я просто кажу за те, що такими підходами ви нічого не зміните. І це крапка. І Дональд Трамп буде сидіти і далі просто сміятися, буде чекати, поки ви там позриваєте собі голосові зв'язки і більше не зможете виходити взагалі ні на, ні на жодні мітинги. Якщо ви дійсно хочете щось поміняти, якщо ви дійсно хочете повернути Сполучені Штати Америки в нормальне русло, зверніться до українців. Там зараз є найкращі фахівці, які вам допоможуть все це поміняти і повернути туди, куди треба. Українці це робили без зброї два рази поспіль, і закінчилося все це нормально. Так, тобто зробили те, що хотіли. У вас там зброї, як у дурня махорки. Тобто, ну, вам взагалі у, е, нічого не може заважати е, зробити те, що ви хочете зробити, поміняти, винести це опудало з білого е, цього вашого дурдому і повернути е, в дурдом, цей дурдом е, нормальних <laughs> людей, зробити з нього нормальний е, якийсь там клуб по інтересах. Це моя така вам відповідь. Тепер щодо того, що відбувається зараз з Маском. сто тридцять п'ять мільярдів баксів Маск втратив. Маск втратив з початку е, царювання президента Дональда Трампа. І це би, друзі, нічого. Але, щоб ви розуміли, тридцять п'ять мільярдів із цих ста тридцяти семи до, е, Маск втратив тільки за останні чотири доби. Після того, як Дональд Трамп ввів свої е, тарифи, ввів, е, почав, розпочав війну зі всім цивілізованим людством. Да? Тобто він просто обрушив все. Е, ну, і, і Маск це не єдина людина, яка втратила. Там Безос втратив під сорок п'ять мільярдів доларів. Е, Цукерберг, це і Цукерберг, який е, Ще та проститутка виявилася, так? Тобто тільки Трамп прийшов на трон, посів, як той вже почав все там міняти у себе, показувати, що він більше нетолерантний. Ні, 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 ні. Він зав'язав своє очко, все зав'язав на вузол, все. Він, він вже не такий, він став нормальний, він з цінностями, він з нормальними моральними цінностями. Цукерберг також втратив, втратив там двадцять з лишнім мільярдів. Ну що там Цукерберг, що там е, е, той всі інші? Це ж все ж таке. Лутнік, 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 дружбан Трампа, отбитий на всю голову трампіст. Е, один із його міністрів, він міністр торгівлі, наскільки я пам'ятаю, втратив декілька мільярдів баксів. Навіть Лутнік каже, слухай ти, риже опудало, вже зупинись, що ж ти робиш? Ну, окей, окей, окей. Ех, Ілон, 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 Ілонушка нас масковитий. О, давайте ми його так і будемо називати. Ілон Масковитий. Тобто, ну ми ж з вами знаємо, що це А, наркоман, Б, російський шпигун, С, російський шпигун і наркоман в одному флаконі. Це така ядерна, знаєте, вибухова пристрість. Ну і це, це ще і дебіл, який може поміняти будь-що в своїй голові, в якій там дві звіліни вони плавають в пустоті, знаєте, там буває зіштовхаються, і може зробити все, що завгодно. Так от, Ілон Маск, він вирішив збунтуватися. І він е, почав критикувати кого? Правильно, свого сутенера Дональда Трампа. Того, кому він там відстягував мільярдами доларів, мільйонами доларів. Він почав його критикувати і каже, що це неправильно, війна зі світом неправильно, прибери всі тарифи, зроби зі всіма нульові тарифи. І тоді у нас все буде гаразд. І тоді ми знову з тобою повернемося до любові, і в нас буде все класно, будемо жити, поживати, дітей наживати. Ну, я не знаю, що він там йому ще може обіцяти. Так ось, щоб ви розуміли, друзі, основна ідея цього чувирли Маска, так? Ну, окрім того, що він навчився зігувати наліво і направо, <laughs> це рефлекторно в нього вже виходить. Основна ідея в нього була зробити польоти у космос дешевими. Тобто здешевити всі ці моменти перельотів, польотів. Він же ж хоче на Марс. Ну, я вже чесно, я не дочекаюся, коли він туди вже полетить. От якби він забрав би зі собою всіх своїх товаришів ще б туди, то ми б взагалі би... Я, я би скинувся йому на такий політ, от чесно, я би... Я би тут би виступив би на цьому каналі, сказав би, друзі, зібрає, збираємо гроші, он ракета летить на Марс, в неї е, Трамп, в неї Маск, в неї Путін зі своєю когортою. Відправляємо, скидуємося, і нехай вони туди літять.
Тобто, ну, тут е, реч зараз трошки інша, так? Він хоче здешевити ці всі е, польоти, а ці тарифи, вони ж не здешевляють нічого, вони навпаки б'ють больно. І зараз Китай, ну, от я зараз починаю <laughs> поважати Китай більше, ще більше, так? Тобто, е, це недолуге обклав Китай пошлінами, Китай відповів, це недорозуміння, каже, а я тоді ще більше добавлю. А Китай каже, ну, добавляй, так я тоді ще більше добавлю. І це ж недорозуміння забуло, що навіть акумуляторні батареїчки, вони йдуть з Китаю. Що він буде робити? Ось ця Сполучена Штата, така, така, знаєте, <laughs> штата, яка сполучена. Що ж вона буде робити без Китаю? Китай і Сполучені Штати Америки – це найбільші в світі торгівельні партнери. Немає більше жодних інших країн, де був би більший товарообіг і обіг грошей, ніж між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Ну і зараз е, Китай вже на, на вазелінію, знаєте, там Сполученим Штатам Америки, щоб увійти як можна глибше, як можна дальше. А це ж не, недорозуміння, воно навіть цього не розуміє. Воно пре оте, як ото тупе, як осел. Рудий осел вперся, і ото от воно туди йде. Ну і Маск вже, Маск, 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 Маск. Може йому на, Лубан, на Лубянці там натренділи, я не знаю, підказали, що ти ж теж будеш втрачати, дружище, ти ж щось там <laughs> спробуй зроби з цим <laughs> шаленим Доні. І Маск почав бунтувати, Маск почав виступати проти Трампа. А, цілком можливо, що це може перерости в таке протистояння, знаєте, на серйозне, що було би класно для нас. Так, я так думаю, що Маск сподівався, що окей, від бізнесу він відійде, тому що зможе зараз керувати і робити собі баблішко там просто мільярдами, тому що буде впливати на політику, так? Але виглядає так, що Маска від політики відштовхнули, в бізнесі його вже натягують вліво і вправо, я про це вам розповідав вчора. І Маск почав, як ота шалавка, шмикатися зліва направо. Куди ж йому тепер пристегнутися? І він зрозумів, що треба повертатися до бізнесу, з якого його тепер вишпилють. І Маск починає бунтувати. Я дуже сподіваюся, що, ну, хоч у Маска, він тупий, пане, розумієте, він, він тупий. А у тупих людей вони відчаяні, вони відчайдушні. Тобто для того, щоб в Сполучених Штатах Америки зараз все це змінити, щоб прибрати цього рудого недорозуміння, не потрібні умні люди, так? Там потрібні люди з яйцями, потрібні люди рішучі. Так ось Маск, тим, що він тупий, він своєю тупізною може все змінити. Він може підняти реальний бунт і знести Трампа з білого дурдому. Я на це сподіваюся. Е, да, кажуть, що в такому випадку може прийти, прийти Ді Джі Венс, так?
І зайняти е, позицію президента, а це мудозвон ще й гірший може бути, ніж Трамп. Ну так ніхто ж не заважає разом з Трампом винести й Ді Джі Венса. Ну, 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 ну що мені вам оце от розповідати такі прописні істини? Ну прийшли, взяли двох за шкірку, е, двох мало, взяли трьох-п'ятирьох, потім ще й туди ж і підштовхнули і е, цього е, недо, недоробу цього, да, е, нашого Ілона Маска, також туди в одну толпу. Тобто все це можна <laughs> зробити і не треба е, строїти проблеми там, де їх немає. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами і далі спостерігати разом, як будуть розгортатися події в Сполучених Штатах Америки. Чи зможе Маск зараз прогнути Трампа, чим там закінчаться їхні ці сімейні стосунки? Можливо, і закінчаться нічим. Знаєте, як мілі ругаються, тільки балуються. <laughs> Таке також може бути. Але давайте будемо з вами спостерігати разом. Для цього від вас підписочка на мій канал, вподобаєчки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про те, про що ми з вами сьогодні поговорили. Якщо ви не, е, не погоджуєтесь зі мною стосовно цих мирних мітингів, якщо у вас інша думка, напишіть мені, будь ласка, ваші, е, вашу точку зору. Якщо я не правий, якщо ви мене, мені довесте, що можливо щось поміняти і мирними мітингами, я погоджусь, але я те, що я думаю, я вам сказав. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!